Samsung A30 у сіренькому кольорі, ціна 2250 гривень, 32 ГБ, є легкі-легкі царапки по задній кришці, але суттєвого немає нічого. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Ось такий по стану доволі непоганий, по екрану нюансів немає ніяких критичних. Зараз показую всю інформацію по телефону, повністю чистий, без різних аккаунтів. A30, 11 Android, показую ще по пам'яті та покажу, яка тут камера. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Показую ще, яка камера. Тут в цих модельках доволі гарні камери. Ось така непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Також за додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна подивитись у місті Рівному.